Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, я мама з книгою. І сьогодні ми з вами поговоримо про три книжечки французької письменниці Стефані Блейк, які називаються «Суперзайчик», «Кака-бека» і «Воші». Ось так. Ці книжечки призначені для маленьких, найменших буквально читачів. Навіть на обкладинці стоїть позначка три плюс. До речі, я дуже люблю, коли видавництва позначають вік, хоча б приблизний вік, рекомендований для своїх книжечок. І ці книжки, вони є книжками-картинками з мінімальною кількістю тексту, з дуже простими ілюстраціями. І сьогодні, окрім самих книжечок, ми поговоримо з вами про важливість читання таких книжок для маленьких діток. Давайте, мабуть, саме з цього і почнемо. От я дуже розумію батьків, які приходять до книгарні або зустрічаються з видавництвами на якихось книжкових фестивалях, да, ярмарках, підходять до прилавку чи беруть просто книжечку з полички, бачать ціну, перш за все, так, ціна книжки більше трьохсот гривень. І вони бачать, що книжечка тоненька, в неї, в ній тексту інколи буває, зараз я вам хочу показати, ну, от приблизно ось так. І ілюстрації буквально от такі, да, що, що там один-два предмети, і вони дуже прості, там нічого сверх е, надзвичайного нема. Да? І е, у батьків виникає досить зрозуміле питання, за що я плачу такі гроші, навіщо мені, мені купляти такі, таку книжку для своєї дитини, якщо ми її прочитаємо один, ну максимум два рази. Так, <laughs> є таке, ну погодьтеся, хто так не вважав. Але я хочу сказати, що інколи в дев'яноста відсотках випадках саме такі прості книжечки, особливо для маленьких діток, вони бувають надзвичайно важливими. І вони несуть одну просту, але дуже-дуже круту думку. Такий, знаєте, посил просто. І е, зрозуміти його, побачити його, обговорити його після книжки буває дуже-дуже важливо. Хоча так, ще раз скажу, що я розумію, що ми, батьки, які виросли в дев'яності роки, можливо, там наприкінці вісімдесятих років, ми з вами звикли, звикли, що книжка має бути товстенькою, там має бути багато тексту, декілька, бажано, оповідань. А малюнки, це, звісно, класно, але ну, можна і без них обійтися, тому що в книжці головне – це слова і зміст, да? Тобто щось таке дуже е, глибоке і те, що можна потім е, понести далі у життя. Але повірте мені, навіть в таких книжечках теж є дещо таке, що можна понести потім у життя. Причому не тільки дітям, а ще й батькам. Ну що, давайте будемо знайомитися з серією книжок. Першу беру оцю книжечку «Суперзайчик». Всі книжки розповідають нам про одного героя, хлопчика-зайчика Сімона, який живе зі своїми батьками, і в трьох книжках з ним відбуваються три різні історії. От в «Суперзайчику», давайте я вам так погортаю і буду розповідати, про що ж ця книжка нам говорить. В «Суперзайчику» розповідається така замальовка з життя Сімона, коли він надягнув на себе костюм супергероя і просить свою маму називати його не просто зайчиком, а суперзайчиком. Мама там йому щось пропонує, давай супчика поїмо, вставати з ліжка, мій зайчику. Вона лагідно до нього звертається, але він каже: мама, ніякий я там не зайчик, я суперзайчик. Мама не сперечається, мама нічого йому не каже. От, і наш суперзайчик після сніданку вирушає покорювати, підкорювати цей світ. Да? Він іде на прогулянку, рятувати <laughs> світ і е, вбивати всіх злочинців. І ось він бачить дерево, залізає там в дупло, і так стається, що йому до пальчика потрапляє скалочка, да? Ну, тобто така заноза. Тут, до речі, таке цікаве слово, його перший раз чую, зустрічається оцю скалку, вони називають скапка, здається, зараз, зараз гляну. Дайте хвилиночку.
Да.
Так, це слово тут написано як скапка, я чую його, бачу, верніше, перший раз. І ось так стається, що у нього в пальчику застрягає, він тут пояснюється так, що шматочок меча. І наш супер сміливий, супер хоробрий, супергерой, <laughs> суперзайчик відчуває біль, не знає, як позбавитися цієї скабочки, і він кричить: «Мамо!» <laughs> Біжить до своєї мами. І мама тут поводиться дуже-дуже мудро. Вона не кричить на нього, вона не каже йому, що «а я ж казала тобі». І вона не реагує так, що, знаєте, ніби «ну що ж ти такий суперзайчик, а якоїсь маленької скапки там собі е, загнав і тепер боїшся, і тепер ти що, вже не такий суперзайчик?» Не насміхається над ним. Тобто, так? Вона просто бере голочку, бере голочку і дістає шматочок меча. Да? І хлопчик каже, значить, це все лиходій напав на мене з отакенним мечем. Да? Ну, тобто хлопчик намагається показати, що це не він винний, да, а е, таку, таке поранення він отримав від лиходія. І мама знову ж таки нічого йому не каже. Е, те, щоб е, трішки зменшувало його е, значущість. Да? А вона каже: о, зрозуміло, мій зайчику. І все, і йде його там прибирає. Так, ось тут якраз відбувається. <laughs> Дивіться, який він переляканий, але не плаче, бачите? Не плаче, нічого з ним там не відбувається. І все, і він радісний, хоче далі е, бігти. Е, мама он питає у нього, куди, куди це ти з цією скапкою зібрався йти, мій зайчику? А він у відповідь: матусю, та годі, це не скапка, а супермеч проти злодіїв. Я йду здійняти на сміх лиходіїв усіх, бо я суперзайчик. Угу. І мама знову ж таки нічого не каже, і наш е, сміливий суперзайчик іде далі підкорювати цей світ і дорослішати, да? От таким чином. Чому цю книжечку потрібно прочитати разом, по-перше, які моменти тут можна обговорити? Ну, перш за все, це дійсно, що коли тобі потрібна допомога, ти завжди можеш прийти до мами, мій маленький хлопчику чи моя малесенька дівчинка, і мама без осуду, без е, якихось там, знаєте, нотат, нотацій, <laughs> вона підтримає і допоможе тобі, не буде сміятися з тебе і обесцінювати е, твою гру. Да? Підтримає навіть твою гру і погодиться, що це не просто там якась подряпинка, да? А це дійсно поранення, яке ти отримав від лиходіїв. Е, і для батьків це дуже важливий момент, е, який можна не обговорити, а саме продумати, да, що як треба реагувати, по-перше, на гру е, дитячу. Е, не треба показувати, да, що ай, та ти цим граєшся, і це все-таки дурниці якісь, да, а дійсно підіграти і таким чином підтримати свою дитинку. Ось, і в моменти, коли дитині погано, просто допомогти їй так, як треба дитині, да, і все, і далі не сміятися, не е, бути якимось там вчителем і показати, а я ж казав, просто бути поруч, бути потрібним тоді, коли цього потребує дитина. Ось так, здавалося б, скільки тут у нас сторіночок? Сторіночок двадцять, мабуть, виходить книжечки, а ось який глибокий зміст, глибокий сенс можна тут його е, отримати. І погодьтесь, що таку книжку, саме цю книжку можна прочитати не один раз, а ще раз і ще раз, де знову пережити ці моменти для дітей цього віку, приблизно трьох рочків, це важливо. Вони люблять одну і ту саму історію, одну і ту саму казочку переслухувати, да, по декілька разів. Тому я думаю, що ця книжка зіграє вам точно не одноразово. Далі цікавіше. Та книжка у нас була про супергеройство, про дорослішання, <laughs> безпечне дорослішання біля мами. Далі ми йдемо до книжки «Кака-бека». Тут не про какашки, якщо що.
Якщо ви раптом лякаєтесь цієї <laughs> теми. Але м- тут буде про погане слово, слово таке паразит, яке причепилося до теж нашого хлопчика Сімона. І е, тут теж є момент, на який треба звернути батькам і подивитися, наприклад, того, як батьки Сімона відреагували. Давайте погортаю вам, і ми з вами подивимось цю історію разом. От собі жив собі зайчик, який казав одне єдине слово. На все, що йому батьки не казали, на якісь пропозиції або там зауваження, він відповідав тільки кака-бека. <laughs> Ану, мами чи батьки трьохрічок, скажіть мені, буває таке, що е, щось пропонуєш, щось кажеш, щось хочеш донести своїй дитині, а вона вам у відповідь тільки ні, наприклад, да, або не хочу і всяке таке. Тут взяли за е, таке слово кака-бека. Щоб батьки не казали, от, наприклад, уранці мама будила його, прокидайся, мій зайчику, а він відповідав кака-бека, кака-бека. Да? Ось такий момент, <laughs> де сепарації у дитини відбувається, да, що він не погоджується з мамою, а хоче от так все, е, не знаю це слово українською сказати, отрицає. Так, і тато його теж там припрошував, він і татові теж казав е, кака-бека. А потім з Сімоном сталася неприємна ситуація. Його проковтнув вовк. Угу, ось так от. <laughs> Можна я тебе з'їм, мій зайчику? А зайчик і каже кака-бека. Тож вовк зайчика ковть та й з'їв. Але ж знову, дивіться, з дитиною сталася проблема, сталася неприємна ситуація, небезпечна ситуація. Батьки після цієї ситуації не, це вже вовк почав казати так само кака-бека, тому що він його з'їв і зайчик всередині нього <laughs> знаходився. Вовк звернувся до лікарні, і так вийшло, що лікарем працював тато нашого зайчика. І ось цей тато, він дуже сміливо, по-перше, врятував зайчика, він зробив розтин, ні, вірніше, він там через рот його витягнув. Ага, лікар, який не боявся нічого, став рятувати свого малого. Да? Тобто без слів, без зайвих там моментів він його врятував. Подивіться, які вони щасливі, да? Тато не сердиться на малюнку, нема у нього якогось такого повчального погляду. І що він каже? А, ось і наш кака-бека. І зверніть увагу, він каже не зайчику, не мій синку, да? А він каже кака-бека. Повторює саме те слово, яке зайчик постійно говорив.
І син вже зрозумів, що це слово не є якимось провокативним, не є таким, знаєте, бунтарським. І він каже: та годі, тато, як тобі не соромно так мене називати? Ніби ти не знаєш, що мене звати Сімон. Все, дитина переросла цей період. І це пройшло дуже легко, дуже спокійно, без скандалів, без нравоучень там, да, і без е, того, щоб не можна казати, там, без заборон, скажімо так. Все. І далі там у них, коли всі повернулися додому, мама сказала: їж супчик, моє зайченя, а зайчик на те вже не кака-бека, да, а як смачно, ням-ням, і всяке таке. І щоб показати, <laughs> що на цьому все не закінчується, потім у нашого зайчика, після того, як тато звелив йому «йди чистити зубки, моє зайченя», він вже сказав «пук». Тобто у нього причепилося нове слово. І я думаю, що батьки дітей цього віку теж можуть сказати, що це дуже знайома ситуація. Ніби тільки переросли одну якусь фігню, <laughs> да, яка дуже дратувала, яка заважала жити спокійно, чи а, дуже не відповідала вашому баченню батьківства. Все пережили, слава Богу, а тут на тобі щось нове. Ну, що ти зробиш? Так вже відбувається процес дорослішання у маленьких діток. І е, дуже важливо нам, як батькам, бути гнучкими і підлаштовуватися під це. І не вибивати, знаєте, з дитини щось, що вам не подобається, там, ременем <laughs> або скандалами, а просто бути гнучкими. Читати книжки по психології, вихованню і змінювати не дитину, а себе. Ось така друга книжечка була. Ну і що, найцікавіша, на мою особисту думку, книжка – це «Воші». <laughs> От скільки ви знаєте книжок про воші? От скажіть мені. Така проблема, яка, до речі, досить розповсюджена. Я не знаю жодної дитини, яка б виросла без того, щоб у неї в голові не були воші. Але погодьтесь, це дуже інтимна проблема. І, на жаль, у нас в Україні воші досі вважаються чимось таким, що, чого треба стидатися, ховати, ніколи не казати про це ані в колективі, куди ходить дитина, ані друзям. Взагалі це така проблема, знаєте, про яку краще мовчати. Хоча насправді ця проблема зараз вирішується реально двома е, походами в душ та і е, миттям голови. Ну, все одно, от є щось такий е, наліт е, чогось постидного такого. Да? Ну, давайте подивимося, що, чому вчить нас ця книжечка. Звичайно, що вона буде вчити тому, що е, Воші — це не така вже велика проблема, і з нею можна справитися і так далі. Це я вам так вже проспойлерила, да? От у нас, дивіться, який форзац гарненький з сердечками для Жоржа. Хто такий Жорж, цікаво, для нашої Стефані Блейк, невідомо. Ну, давайте гортаємо. Тут взагалі історія про такий е, любовний трикутник дитячого, е, е, дитячого садочку, зразку дитячого садочку. Е, була, була собі в дитячому садочку дівчинка Лея в класі, да, в класі. І він в неї, Сімон наш був в неї а, без тями закоханий. Але ще в Лею був закоханий Мамаду, інший хлопчик, інший зайчик. І так зрозуміло з цього малюнку, що Лея надавала перевагу таки Мамаду, а зайчик наш дуже ревнував. І <laughs> проблема вирішилася. Не було б нещастя, да щастя помогло. Тим, що у Леї завелися воші. Да, отак от. Одного дня в Леї як засвербить голова, та оселилася маленька вошва. Вошва, правильно наголос ставлю? І багато у неї було. І ось цей от її е, наречений такий, да, <laughs> заліцяльник е, Мамаду, він її почав стидати. Він почав казати, що та яка ж ти воша, ой, то, ой, не це вже у нас Симон каже, да, трішки сюди. Е, навіть Мамаду сміється з неї, вошева Лея, вошева Лея, ну, коротше, отак от з неї там сміявся. Леї, звичайно, це було неприємно, але наш хлопчик Сімон дуже підтримав її і сказав, що нічого страшного, ти така хороша, та? Е, нічого, мама купить тобі лосьйон, намастить і на раз-два пропаде уся вошва, правильно наголос сюди. А Лея його питає, що хіба це, тебе це не лякає? А він каже, ані скілечки, бо я сильно тебе кохаю. Да? Отут от можна з дітками зупинитися і поговорити, що якщо ти до людини відчуваєш гарні почуття, да, до, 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 до людини ставишся гарно, то тобі зовсім не важливо, як вона виглядає, як вона, як, як, які у неї там проблеми, чи є у неї якісь вади, чи фінансове становище її батьків, там, да, от таке. Якщо тобі просто подобається людина, ти хочеш з нею бути, е, незважаючи ні на що. Ось так. Да, я думаю, що це гарний момент, який можна обговорити з дітками. Ну і все. І вони почали разом гуляти, да, дуже дружити. <laughs> Перевага все ж таки була надана Сімону. Але окрім е, Е, окрім гарних стосунків, у Сімона ще і е, залишили, окрім цьомчика, да, окрім цьомчика, Лея передала йому ще й воші теж. <laughs> Да, а ще воші. Ну, що ж зробиш? Це така справа, що дуже-дуже сильно перекидається від од-, від одного до одного. І з тим нічого не зробиш, просто треба слідкувати за своїм волосечком, помити голову та і все, та й позбавитися їх. Ось такі три книжечки я вам сьогодні показала. Розказала, що можна обговорити зі своїми дітками, які моменти можна для себе, як для батьків, теж взяти з таких книжок. І я думаю, що після перегляду цього відео ви теж зрозуміли, ви теж все ж таки переконалися, що маленькі книжки-картинки – це не читання на три хвилини і на один раз. Це дійсно моменти, які важливі, і е, такі книжки треба читати. Хоча б брати їх в бібліотеці, хоча б брати у своїх друзів, або, як я робила завжди зі своїми дітками, купляла такі книжечки, я чекала, коли вони їх переростали, мої дівчата, і просто їх потім продавала чи дарувала своїм друзям. Думаю, що вам <laughs> це, ця порада буде теж корисна, якщо вам вже дуже шкода витрачати гроші на маленькі книжечки. Але я думаю, якщо ви є таким самим прихиль-, прихильником дитячої літератури, якщо ви так само полюбляєте дитячі книжечки, я думаю, що ви просто їх купите і будете читати. Все, дуже дякую вам за перегляд. Читайте зі своїми дітками різні книжки, читайте багато і проводьте разом час за книжечкою. Все, всім дякую за перегляд, па-па!